Баскетболістка Христина Кулеша готується до старту сезону. Перші матчі у новому чемпіонаті жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне» зіграє двадцять п'ятого та двадцять шостого вересня. Вона прийматиме столичне «Динамо» ен пе у. Та перед цим рівнянки зіграють два виїзних товариських поєдинки з «Інтерхімом» з Одеси.
Літо минуло, ну, в мене майже місяць був вихідний, потім я поїхала на збори за Ю вісімнадцять, приїхала і, можна сказати, трошки важко було восстановитися після відпочинку, але восстановилися і надію, що все буде добре. Команда, можна так сказати, ну, надіється на мене, я буду також старатися не підводити.
Головний акцент робитимуть саме на молодих вихованок, пояснює тренер. Вони виступають за національні збірні у своїх вікових категоріях і влітку їздили на європейські турніри. Зараз баскетболістки мають одинадцять тренувань на тиждень.
Команда почала готуватися з першого вересня, вже виконувати командну роботу. До першого були індивідуальні завдання. Зараз ми вже повністю перейшли в зал. П'ять місяців без ігор. І е, я думаю, що в неділю буде більш зрозуміло, наскільки ми готові до першого туру, туру Суперліги.
У клубі шукають нових гравчинь для підсилення команди, пояснює президент. Суперники залучили легіонерок, рівень турніру виріс і буде важко, каже Сергій Ліщук.
Наша перемога є те, що ми зберегли всі весь склад минулорічний. З деякими гравцями були важкі перемовини, тому що рівень їхньої майстерності росте, їх запрошують в інші клуби, і тому, кажу, у нас не такий багатий клуб, щоб запропонувати гарні умови. Задача для команди зараз стоїть в цьому сезоні, щоб з кожним роком, з кожною грою ставати краще.
Серед тих, кого запрошували в інші клуби, капітанка команди Людмила Спиридонова. Гравчиня присвятила баскетболу чверть століття і може підказати молодшим колегам, як поводитися на майданчику. Але Людмила налаштована будувати команду тут.
Тренер мій і керівництво в нас супер просто. Ну, мені подобається тут, я тут як вдома, в сім'ї. Клас. Ми вже четвертий сезон разом і один одного вже розуміємо. Ну, якби сила в тому, що ми згуртовані, що ми завжди разом тренуємося, граємо. Ну, а працювати, ну, мені здається, працювати є завжди над чим. У нас дуже багато молоді, і я вважаю, що з кожним роком вони все ростуть і ростуть, стають все сильнішими.
Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.